Всім привіт! Мене звати Гілярний Сергій, я власник школи для собак Dred. Моя школа працює вже більше 20 років, навчає і виховує собак. І 5 років тому ми ще зробили важливий крок. Ми заснували власний розплідник для собак Dred Premium Select. Маючи негативний досвід з багатьма породами в Україні, я вирішив створити власний розплідник. Я вірю, що головне в цій справі – це відповідальне розведення. І це не про кількість, це про якість, про характер та долю кожного цуценяти. Тому ми зводимо наших собак тільки один раз на рік. І дуже ретельно підходимо до того, який партнер буде у нашої собаки. Як ви знаєте, минулого червня у нас народились цуценята. Усі цуценята знайшли свої родини. І ми на протязі року навчали, допомагали порадами і дивились, як вони розвиваються. А сьогодні ми хочемо показати вам, які вони виросли.
Знайомтесь, це Пірат, малінуа з нашого розплідника. Він один із найбільших собак наших. Навчання в школі він не проходив, але я зараз покажу, наскільки в нього висока харчова та ігрова мотивація. Пірат, не! Їсти. Браво, не. Так, це він бачив просто іграшку і тому відволікається. Ляж. Сидь. Лежи. Да. Молодець, іди сюди. От, іграшки він просто обожнює. Ай, молодець. Іди сюди. Іди сюди. Та ти що? Ай, браво. Да. Дай. Супер. Плюс до цього всього чудово міняється іграшку на їжу.
Це хлопчик Малі, він проходив у нас навчання, має хорошу базу, знає багато команд та трюків. Рядом. Да. Молодец. Рядом. Хорошо. Лежи. Сиди. Стой. Рядом. Да. Сидеть. Лежи. Ко мне. Хорошо. Рядом. Умничка. Зайка. Прячься. Прячься. Молодчина. Хорошо. Верть. Да, верть. Хорошо. Круть. Да, круть. Лежь. Бравошки. Змейка. Да. Змейка. Да. Змейка. Да. Змейка. Да. Спи. Да. <laughs> Молодец. Хорошо. Кувырок.
Це дівчинка база. Вона залишилась в нашій школі і тут живе та навчається. Базух, іди сюди. Крить, да, крить. Лежить. Де мене? Де мене? Де мене? Поруч. Да, браво. Поруч. Добре. Поруч. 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 Базок. До мене. Да, до мене. Молодець. Да. Лежать. Да. Сидіть. Зайка. Танці. Танці. Оп. Чук. Назад. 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 До мене. Поруч. Орбіта. Да, ще орбіта. Да, молодець. Сором. Да, сором.
Дякую, що ви з нами. Якщо ви шукаєте не просто собаку, а друга, звертайтесь до нас в школу, і ми допоможемо з гарною генетикою.